Людоньки, всім привіт! Настав час робити черговий сервіс моєму квадроциклу літровому Polaris Sportsman. Останній раз я робив це влітку дві тисячі двадцять другого року. Після цього наїздив десь біля шестисот кілометрів і хочеться знову замінити оливу плюс фільтр мастила в самому двигуні. Отримав я, значить, від офіційного дилера Polaris в Україні таку посилочку, от навіть брендований скотч. Дивимося, що нам тут цікавого приїхало. О, це те, що я хотів якраз перевірити перед початком заміни, тому що в мене влітку замінено було фільтр, встановлено Hiflo, у яких є спеціальна така отут головка, щоб можна було закрутити іншим інструментом. Закрутити такий фільтр у мене нічим, тому зараз я розпакувався і назад запаковуюсь. Завтра поїду на авторинок підбирати ключ, щоб він у мене був на постійну основу, тому що хочеться використовувати все-таки оригінальчик. Ну, така особливість. Тому зараз подивимося, що ще цікавого прислали. О, крутяк. Все в наявності, до речі, олива, фільтри офіційного дилера Polaris і новенький каталожик мені прислали. І що ще цікавого прислали? У, такий подаруночок приїхав. Клас! Крутяк. Дуже вдячний офіційному представництву Polaris за такі цікаві матеріали. Буде що тепер посидіти, подивитися ввечері, погортати живий каталожок. Я вже скучив за цими речами, тому що зазвичай все в електронному вигляді зараз, а тепер є щось, що можна хоча б трішки по-, по-, помацати руками. Можливо, навіть будуть такі пробнички, де можна потерти і почути запах гуми на новому там якомусь ер зет ер чи спортсмені. <laughs> Коротше, йдемо ще до квадроцикла. Що я, значить, хочу перевірити? У мене тут є така табличка, я собі веду записи, коли я робив які сервіси, на якому пробігові, на яких мотогодинах. А, і хочу зараз якраз перевірити, скільки я накатав від останнього сервісу, щоб зрозуміти, як я, коли я роблю. От шість п'ятсот двадцять чотири, а останній сервіс у мене, коли мінялася олива, це п'ять вісімсот було. Різниця в нас виходить десь біля семисот кілометрів, а найголовніше нам це мотогодини. Подивитися, де вони у нас тут триста чотири, тобто це в нас от якраз майже п'ятдесят мотогодин він е, накатався. сорок чотири мотогодини він проїхав після останньої заміни. Ідеально, можна сказати, зважаючи на те, що було доволі багато довгих поїздок. Я катався там декілька годин, якби, і проїжджав при цьому там тридцять-сорок кілометрів. Тобто він не бухтів постійно і нормально якраз сорок чотири мотогодини це, ну, коротше, круто. Зараз ще поставлю акумулятор на підзарядку, тому що бачу, що щось у нас тут одинадцять і сім вольт, це реально якось замало. Підзарядити треба, він на морозі у нас стоїть. А, от без світла дванадцять і один навіть. Хай трішки попрацює. Ну і завтра займемося вже заміною оливи. Зараз вношу собі дані, коли я що міняв, коли я що робив. Так, летить, значить, Іван зі своїм фільтром.
На авторинок Лоск будемо купувати собі тепер вже ключ, щоб потім не мати проблем і міняти на фільтр оливи і оливу так само повністю самостійно. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, є у вас ключ для масляних фільтрів? Я з собою навіть зразок. Ні, ні, це від квадроцикла, мені підібрати по розміру треба. Доброго дня. Ключик допоможете підібрати під такий фільтр? Мабуть, найменший, який є в цілому. О, він. Супер. Скільки він коштує?
триста шестьдесят.
Ага. А він тоненький чи такий мощний?
А он Не, это профессионально, да, его не сорвете этим.
Я вирішив заодно ще й масло в генератор купити десять ве тридцять, бо в магазинах звичайних біля мене вони чомусь рідко зустрічаються. Буде на заміну літрушечка. Ну, найголовніше, що вдвічі дешевше, ніж в будівельному супермаркеті коштує. Я попередньо купував, але ту баночку віддав батьку його генератор, тому буде в мене тепер для себе. Так, дивимося. Опа, що у нас тут по залишку? Оливи від попередньої заміни. Який залишок і який стан. Власне, верхній рівень абсолютно і така брудненька олива. Але колір тут ще важливо розуміти, що попередньо було залите. Мотюль він такий рожевенький, через що олива трішки кольору такого <laughs> не поларісовського. Один з показників до заміни. Колір оливи. Вчора я підзарядив, значить, акумулятор. Дивимося, що у нас сьогодні по вольтажу. Запуск проконтролюємо заодно. одинадцять і дев'ять це зі світлом. Ач. Ну, по суті, дванадцять, якщо ми вимкнули світло. дванадцять і два навіть. Пробуємо. Слабенький акумчик уже, чи то морози так впливають. Даю прогрітися, щоб більш рідка олива була. Боксу в мене теплого немає. Роблю заміну на дворі. Тому олива зараз, ту, яку буду заливати, підігрівається в комфортних умовах в будинку. Також і фільтр прогрівається, бо там є гумка на фільтрі. Треба, щоб вона м'якенькою була, якби. І виставляємо зараз квадроцикл, будемо зливати. Так, квадрик прогрівся вже, в принципі, вісімдесят сім градусів, але це мале коло, там термостат, скоріш за все, ще не відкривався. Глушимо. Тепер у нас тепло пройде, прогріє всі решту деталей по двигуну, тому що на дворі біля нуля, якби в холоді дуже цього робити не бажано, тобто двигунець ще тепленький, хоча температура висока, якби. А за цей час готуємо, виставляємо, тому що на місці підлізти туди буде складнувато, ще плюс у мене захист стоїть, який я все ніяк не зніму, тому що декілька болтів за-, <laughs> закисло, мені приїхали екстрактори, але на дворі холодно. Пізніше цим займемося.
Тому поки що готуємо мій новий ключ. Ємність прозора, чиста для того, щоб побачити, що звідти зіллється, в якому стані олива, якби. І починаємо. Готово є. Тепер туди можна підлізти, можна на чомусь подлежати. Ліземо, дивимося, що в нас відбувається знизу там. Є перша проблемка з заміною. Захист у мене встановлено, в нього навіть отвори є, от щоб масляний фільтр дістати і щоб до пробочки дістатися, але це дуже глибоко. По-друге, там багато сміття. Я боюсь, що новий фільтр, коли буду одягати туди, це сміттячко попаде всередину. Тому зараз спробую відкрутити все ж таки цей захист і зробити все по-людськи. Хоча особливо воно не заважає, адже рама ось так само починається, навіть якщо я його зніму. Ну, доступ буде, звісно, кращий. Зараз спробуємо <laughs> різні способи, але сміття, багнюки там дуже багато, і це мене насторожує. Знайшов, що підтікає пробочка, от навіть крапелька одна впала. А пробочки нової я не купив, буде на наступну заміну. Пробуємо відкручувати. Тут, в принципі, якщо з цими гвинтами на десять я не турбуюся особливо, то мене більше турбують гвинти під шестигранні голівки. То проблемка може бути. Ці тут навіть якось не дуже затягнуті були.
Не захотів я чекати літа, все-таки <laughs> відкрутив майже захист. Ледь не пробило мене цією вагою, тому що там грязюки замершої з водою багато. Лишився один гвинт позаду. Зараз ми його відкрутимо. Дістав я його нарешті. <laughs> Така кількість тут всього була. Важелезне, неймовірно, через те, що льодяха і бруд. Тепер дивимося, що під низом у нас. Тут у нас джунглі, через захист воно не могло нормально вимиватись. І тому в мене були думки його позбавитися навіть раніше. Адже я не їжджу в таких умовах, де він потрібен. Я не їжджу по камінню. Ну, окей, згоден. Один раз я зачепився тут збоку пластиком. І якби не було частково захисту, можливо, я пошкодив би суттєво пластик сам. Але я катаю більш по рівному, по грязюці без каміння, <laughs> якби можна контролювати. Це було, до речі, на одній з перших покатушок в ліс на цьому квадроциклі. До його довгої бази я ще був тоді не звик, якби тепер вже все враховую. А е, турбує мене те, що я в більшості випадків вожу зайві двадцять чи тридцять кілограм, коли набиваються сюди багнюки. По-друге, не можу нормально сервіс робити. А по-третє, мене найбільше турбує те, що ця вся багнюка, вона може призвести до того, що почне гнити, наприклад, рама. Цього я дуже і дуже не хочу. Тому, ну, не знаю, що робити з захистом, поки що точно його демонтую, адже все треба відчистити, відмити, дочекатись, доки воно розмерзнеться. А ви напишіть свою думку стосовно захисту, користуєтесь, рекомендуєте чи ні. От. Залишилися в мене важелі попереду. Тут би я залишив, в принципі, тому що можна в щось врізатись, там дерево чи ще щось подібне.
А от ці речі я б, мабуть, познімав би. Ну, коротше, напишіть свою думку. Це ще бонус після того, як зняв захист рами і по самій рамі почистив залишки. <laughs> Тут ще могло б і багаття бути.
Ну що ж, я тут приготував баклашечку з вирізом, прозору, чисту, щоб подивитися, що в нас буде там по стану оливи. Попробуємо, ще треба шестигранничок. О, підібрав п'ятірочка. Хоч би його це все не розлити. Я перший раз тут міняю. Власне, починаємо з пробки. Відкручуємо масло зливну пробку. Ну, більш-менш обережно все вийшло. Олива бруднюща, ніж на щупі була. Опа. Нехай стікає, далі фільтр будемо знімати. Опа. Крім цього, я собі з Алі замовив нову отаку, новий щуп. Зараз вам покажу, щоб не намастити тут. Коротше, чорного кольору. <laughs> Зараз хочу перевірити, як воно буде, чи буде воно співпадати. Ну, наче співпадає по рівню. Це найголовніше, щоб правильно показувало. Буде тепер чорненький такий. сі ен сі. Фіксуємо назад пробочку, протер її. І будемо займатися фільтром далі. Затягуємо без надзусиль, тому що різьба в картері то дороге задоволення. Є.
Ось такий стан оливи на п'ятдесят мотогодин. Чорнюща, через неї навіть нічого не видно, не просвічується. А якби дочекався сто мотогодин, як рекомендує мануал, ну не знаю, це вже було б такий кисіль якийсь би. Власне, міняйте кожні п'ятдесят мотогодин, а то навіть і частіше ще гущу цікаво подивитися, коли зілється. <laughs> Чи немає там стружки, може ще подаруночок буде.
А тепер наш фільтр. До речі, тут такий самий стоїть, щось я помилявся, що хіфло ставив. Плутав з восьмисоткою зі своєю, походу. Тут звичайний фільтр, і він так легенько вдягнений був. О-хо-хо-хо-хо. Добре, що я щось підставив сюди все-таки. Вареничко потекло. Та скільки тебе... О! Відвалився. Чи оригінал все-таки? А, тут оригінал стояв. Тепер переходимо вже до нового фільтра. Дивимося, він має бути чистенький. І тепер нам олива потрібна. Вона у нас гаряча, можна сказати, як борщ. Олива оригінал. Ага, тут немає нічого розрізати не треба. Коротше, по-правильному бажано б сухий фільтр не ставити, а заповнити його хоча б трішки, щоб у вас перший старт не був, грубо кажучи, на суху. Мало того, що наповнюємо фільтр, так ще й треба кільце на фільтрі гумове
буде помастити. І таким чином ми його туди тепер будемо ставити. Ну, таким чином, чистою рукою намащуємо це кільце гумове, щоб воно не на суху у нас прилягало і щоб потім у нас не сікло звідти оливу. І зараз долємо ще, тому що увібрав в себе фільтр мастило, треба долити. Отак має бути досить, це вже буде краще. Та скільки ти його забиратимеш туди? Вже ледь не півбанки. <laughs> Так, можна ставити. Хоча б трішки протерти. Попередньо на рамі тут залишилося трішки бруду. Ну, і з Богом. Супер не перетягуємо, щоб різьбу там не вбити. Чином можна підгледіти, що там відбувається, зняти на камеру, а потім перевірити окремо. Ну, наче все добре. Пробочка на місці, от вона трішки сопливить і сопливила до цього. Треба її наступного разу змінити буде. Власне, якось так. Заливаю без лієчки, тому що тут доволі широка горловина, доступ абсолютно адекватний. І це можна робити навіть таким чином. Золотого кольору олива оригінального Polaris вливаємо оці дві банки не повністю, тому що один і дев'ять літра ємність двигуна самого, щоб ми не переповнили. Я ніколи не наливаю прямо під максимальний рівень, там трішки залишаю, потім поїжджу, покатаюсь, подивлюся, скільки там. Коротше, до максимальної риски ніколи не заливаю. Перевіримо потім, скільки в мене там триста мілілітрів залишилося. Зараз вирівняю все і перевіряю рівень, скільки я налив туди. Так, дивимося рівень, все правильно. І перевіряємо, що у нас тут в картері по результату на новому вже щупі. Подивимось, наскільки це зручно буде. От максимальний рівень. Чому я не доливаю ніколи два літри. Ну і плюс зараз його запустити треба буде, щоб воно прокачалось по двигуну в усі щелі, поки ми там міняли, воно стекло з усього, де можна. І потім, після того, як попрацює двигун, дати дві-три хвилини, так по мануалу пише, і тільки потім перевіряти вже реальний рівень. Яку підказочку ще вам хочеться дати, дивіться, зливна частина, зливні пробки у нас знаходяться якраз в кінці двигуна. Якщо ми дивимося, от він у нас закінчується картер, а знизу вони якраз таки в самому кінці знаходяться. І я квадроцикл не дарма передок підняв, для того, щоб краще стекла олива. Я його потім трішки був опустив, потім знову трішки підняв, побачив, що вже нічого не стікає. Але це така рекомендація, щоб краще залилося те, що до цього було у квадроциклі. Старі фільтри у мене ось тут збираються, якраз ціла баночка. Я їх не викидаю, потім кудись відправимо. Ну і робимо запуск.
Попрацюю трішки, там все тихенько, не цокотить, значить все по суті добре. Дивимося, чи знизу ми все добре закрутили, щоб там з фільтра не полилася олива і ми цього не замітили, кудись поїхали. Коротше, все перевіряємо. На сервісі на підйомнику це було б набагато швидше і зручніше. Ну, але маємо, що маємо. Так, паралельно інспектуємо, що у нас тут по повітряному фільтру, перевіряємо. Він у мене чистенький, в принципі, його часто міняти не рекомендують. Продувати, контролювати, коротше, рекомендує Polaris. Ну, от, власне, стан. Трішки пилючки тут зібралося, але це, в принципі, не страшно абсолютно. Тобто він там всередині чистенький, мабуть, наступна заміна, це вже буде там біля тисячі кілометрів пробігу, вже можна і фільтр замінити, тому що я в основному катався восени, по вологому, пилюки не було багато, трішки було, звісно, ну якось так. Поки дивилися за фільтром, тут у нас вже олива мала втекти, двигунчик постояв трішки. І тепер ми дивимося вже реальний рівень. Важливо навіть на щупі. Написано, що перевіряти рівень потрібно тоді, коли щуп закручено повністю. І от тепер у нас половина рівня. О, тепер я розумію, що треба долити. Решту залишаємо, там залишилось реально десь п'ятдесят мілілітрів, може, з усього. Потім при наступному контролі долємо, якщо що. Все протираємо, ще можна обезжирювачем попшикати, зараз піду візьму, щоб тут потім не збиралася пилюка біля щупа. І будемо слідкувати, як цей щуп працює, чи не пропускає він, наприклад, оливу назовні. Важливо також не забути відмітити собі сервіс, на якому кілометражі, на яких мотогодинах було зроблено. Я це собі роблю в табличку, вчора вже вніс, якби, і контролюю цей момент. Кожні там п'ятдесят мотогодин я роблю заміну. От зараз триста п'ять, наступна триста п'ятдесят п'ять буде. Ну, власне, отак виглядає процес заміни оливи в домашніх умовах. Абсолютно, як бачите, немає супер якогось інструменту чи якихось там необхідних кваліфікованих занадто дій. Просто обережно все виконуємо, слідкуємо за чистотою фільтра, пробки, чистотою оливи, якби, і все тоді буде добре. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, свої думки, коментарі, рекомендації залишайте внизу під відео. Буде цікаво самому почитати, та й людям, я думаю, буде також корисно. Не забудьте підписатись на канал, якщо вперше на нього потрапили. І до нових зустрічей. А я ще поки світло трішки поїду покатаюсь.